Привіт! Ми продовжуємо мандрувати планетою будова слова. Уявіть, що ви читаєте текст і помічаєте, що якісь слова в цьому тексті змінюються, а якісь залишаються незмінними. Чому так? Тож сьогодні поговоримо про змінні та незмінні слова. Змінні слова – ті, що змінюються за відмінками, числами та родами. Мені подобається моє місто, але подорожувати іншими містами дуже цікаво, бо кожне з міст має своє обличчя. Пригадуємо, що та частинка слова, яка є змінною, буде називатися закінчення. Незмінні слова – ті, що не змінюються за відмінками, числами чи родами. Наприклад, ми зайшли до кафе, у кафе було людно. Або я викликав таксі, він приїхав на таксі. Такі слова закінчення не мають, вони складаються лише з кореня або закінчуються на суфікс. Отже, як відрізнити змінні слова від незмінних? Просто спробуйте його змінити. І потрібно запам'ятати, що до незмінних слів належать іменники іншомовного походження, кіно, таксі, метро, фоє, прислівники, швидко, вчора, тепло, інфінітиви, неозначена форма дієслова, читати, писати, говорити та службові слова, сполучники, прийменники, частки і, на, б, хай, хоч. Отже, тепер ти знаєш, що деякі слова змінюються, а деякі ні. І наступного разу, коли будеш читати текст, то звертай увагу на слова, які є незмінними. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!